Грузимо реби. Ну, трошки зі світлом таке собі. Спочатку два реба нашим котеняткам. О, дякую, Ленчик помагає, Раєчка командує. Ми вже грузимося. А це ми приготували для нас броніки, тому що, ну, самі розумієте, куди ми їдемо. Але віримо Збройним силам України. Тепер другий комплект. Це все ми грузимося в дорогу. Команда всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну. І ваша бабуся Світуся.
Великий Господь, ми щиро Тобі дякуємо, Боже, за те, що Ти беріг нас до цього часу, і просимо, щоб Ти зберіг нас в дорозі, зберіг транспорт, на якому ми будемо рухатися. Нехай шана і подяка буде тільки Тобі. Благослови нас, благослови хлопців на передовій, які захищають нашу державу, і дай нам мир через перемогу. Просимо Тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І всі сказали Амінь.
Амінь.
Все.